А це у нас що? А це у нас робот для миття вікон Grünhelm. Подивіться, яка краса. У нас в комплекті тут що є? А він в зборі. А це змінні деталі. Для чого поки що не знаємо, потім розповімо. У нас в комплекті також є <clears throat> пульт. У мене такий самий від телевізору. Схожий. Далі. А, це змінні такі от насадки. Круто. Тут у нас зарядний пристрій. До зарядного пристрою. До... Пшик-пшик-пшик. І такі батарейки. Для, мабуть, для пульта. От такий чудовий пристрій ми отримали. І він у нас з'явиться, вже з'явився в продажу, точніше. Так що замовляйте робот для миття вікон в компанії KADO.